Ймовірність життя на інших планетах. Формула Дрейка. Пошук життя за межами Землі. Питання існування інших всесвітів. Формула Дрейка. Для оцінки числа позаземних цивілізацій у нашій галактиці, які можуть вступити з нами в контакт, досліджував Дрейк в 1930 році. Він вивів формулу N дорівнює R помножено на F помножено на N помножено на K помножено на D помножено на Q і помножено на L. Де N – кількість позаземних цивілізацій в нашій галактиці, R – швидкість утворення зір у галактиці, F – частка зір, що мають планетні системи, N – середня кількість планет у системі, що придатні до життя, К – частка планет, на яких дійсно виникло життя, Д – частка планет, на яких після виникнення життя розвинулись його розумні форми, Q – частка планет, на яких розумне життя досягло фази, що забезпечує можливість зв'язку з іншими світами, цивілізаціями, L – середня тривалість існування таких цивілізацій. Всі величини, крім першої, мають дуже невизначений характер і визначаються на основі оцінок учених. Позаземні цивілізації – це явище досить рідкісне. Для чого нам шукати позаземні цивілізації та встановлювати контакти з ними? Земля – закрита система, вона приречена на смерть. Контакти між цивілізаціями – це обмін інформацією. Обмін інформацією може привести до загального зростання інформації. З точки зору біологічної еволюції сприятиме прогресу. Обмін інформацією за допомогою електромагнітних хвиль або іншого випромінювання, яке може бути носієм інформації. У космос відправляються міжзоряні послання за допомогою радіотелескопів. У 1960 році був початок пошуку сигналів позаземного життя. Радіовипромінювання найближчих зір Тау Кита і Епсилон Еридана на хвилі 21 см.
Радіосигнали пульсара були запущені в 1967 році. Джерело сигналу – нейтронні зорі. В 1974 році з радіоастрономічної обсерваторії в Аресібо в бік кулястого скупчення М31 у сузір'ї Геркулеса було спрямовано послання, що містить закодований текст про життя та цивілізацію на Землі. Від Землі поширюється інтелектуальна хвиля, яку випромінюють земні радіостанції. Ці розумні сигнали поширилися тільки на відстань 100 світлових років від Землі. Щоб отримати відповідь на ці сигнали, треба роки, а навіть століття. Встановлення контактів між цивілізаціями за допомогою електромагнітних хвиль може відбуватися досить тривалий час. Були створені організації для пошуків позаземного розуму, зв'язок з позаземним розумом. Були відправлені в космос ретельно зашифровані повідомлення. Контакт типу 2. За допомогою автоматичних систем, керувати якими будуть комп'ютери і роботи. Повідомлення про земну цивілізацію було запущено в космос на борту 4 автоматичних станцій: Піонер-10, Піонер-11, Voyager 1 та Voyager 2.
Проект Voyager було започатковано з метою дослідження Юпітера і Сатурна для збору найважливіших даних про ці планети, таких як форма, маса, магнітне поле, структура атмосфери, їх склад, динаміка, а також інформації про поверхні цих планет та їхню геологію. У рамках проекту в 1977 році НАСА запустило два космічні зонди – Voyager 1 і Voyager 2. Voyager 1 стартував 5 вересня 1977 року. Саме ним вперше були зроблені знімки супутників Юпітера і Сатурна, а також виявлено кільце Юпітера. Цей зонд – найвіддаленіший космічний апарат. У 2012 році він вийшов у міжзоряний простір, де досліджує щільність плазми.
Voyager 2 був запущений 20 серпня 1977 року, тобто на 16 днів раніше запуску Voyager 1. Після закінчення дослідження Юпітера і Сатурна він наблизився до Урана і Нептуна. Це один з найуспішніших космічних зондів. Ним було зроблено декілька тисяч знімків і відкрито безліч супутників. Зараз цей зонд веде дослідження по периметру геліосфери, що знаходиться за Плутоном. Космічні зонди Voyager несуть із собою по одному позолоченому мідному диску, що містить звукові та відеопослання. На дисках написані вітання багатьма мовами світу. Окрім цього, на них записана народна та музика племен, а також класична музика Моцарта, Баха і Бетховена.
Контакт типу 2. Вийдуть за межі сонячної системи і будуть обертатися навколо центра галактики. Контакт типу 3. Зустріч живих представників інопланетних цивілізацій. Якщо інша цивілізація знаходиться на вищому ступені розвитку, контакт може відбутися і на Землі. Контакт типу 3. Чи захочуть вони спілкуватися? Війна світів, міжзоряні перельоти. На даному етапі розвитку земної цивілізації ми можемо здійснити контакти першого типу. Як і де шукати? Хімічний склад, наявність води, кисню та вуглецю, відстань до зорі та її тип, стабільна зоря, пояс життя, маса та радіус та орбіта планети, коливання температури в межах від 0 до 100 градусів Цельсія. Пошуки земного життя слід шукати в околицях зір, подібних до Сонця, час існування яких перевищує 5 мільярдів років. Мультивсесвіт. Структура Всесвіту є нестійкою щодо його основних фундаментальних констант. Не виключено, що в космосі існують інші світи, у яких є свій комплекс фізичних констант і властивостей. Існування інших фундаментальних законів і інших форм життя, навіть таких, що забезпечують існування негуманоїдних форм життя і розуму.
Поєднання всесвітів, подібних до нашого, і є мультивсесвітом. Це області Всесвіту перебувають на великих відстанях, набагато більших за розмір горизонту подій, та еволюціонують незалежно одна від одної. Чи існує нескінченна кількість мультивсесвітів? Якщо інші мультивсесвіти існують, то їхнє існування підкоряється принципово іншим законам, ніж існування нашого Всесвіту. Отримати інформацію від них ми не можемо. Мультивсесвіт. Як здійснити зв'язок з тим, що принципово не схоже на наш світ? Чорні діри. Канали зв'язку між всесвітами. Поміркуємо, чи розшифровується абревіатура НЛО, над якою проблемою працює Міжнародна організація SETI, на яку відстань від Землі вже поширились у космос розумні сигнали наших радіостанцій, чи висока ймовірність життя на інших планетах. Домашнє завдання – підготувати повідомлення, буклети, бюлетні, презентації на одну із тем. Яка ймовірність життя на інших планетах? Формула Дрейка. Як виглядає альтернативне життя? Чи варто нам шукати інші форми життя?